Доброго дня. У нас в роботі Suzuki Kizashi. Ми вже її робили по втраті, коли клієнт постирав ключа і рідний ключ вже помер. Прописали йому ключик по втраті, взяли рідний на восстановлення, ну не змогли восстановити ключа, так що він погнив, позамикав. І клієнт приїхав до нас, ми прописали ще один смарт-ключик в такому дизайні. Все працює. Зачиняємо, відчиняємо. Багажничок, все добре. Дивіться. Так. Зачиняємо. Рідний ключик, ну, в смысле рідний той, що ми по втраті прописали, розпечатаний, без батарейки. Машинка зачинена. Так, бачите, да? Ключик зараз ми візьмемо так от. І все, машинка відчиняється, машинка зачиняється. Відчиняємо. Так, сідаємо в авто. Опа. Так. Така вона всередині. Чудова, гарна, інтересна. Так, це той, що ми по втраті додавали. Отакий вот он. Зараз воно обесточений, щоб ви розуміли, що цей теж працює. Так. Все спрацьовує, все добре, все чудово. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ, в даний час. Suzuki Kizashi, 11 рік, Америка. Ключ Сервіс Київ, 20 хвилин вашого часу, і у вас буде запасний ключ.